Це Софійці 8 місяців, вона вже більш впевнений користувач горщика. Це Софійці 9 місяців, це ми ходили з нею в гори і, звичайно, що брали пристрій з собою.
Любов Бокало показує фотографії своєї доньки Софійки. У 7 місяців почала привчати дитину до горщика та майже відмовилась від підгузків.
Найоптимальніший вік для привчання до горшка – це є фізіологічно, коли дитина навчилася сама сидіти. Відповідно, вона ще не вміє ходити, тобто найлегше таке порівняння, вона ще не втече від вас далеко і від горшка, і, в принципі, їй цікавий процес, як сидіти.
А в перші місяці жінка за день використовувала більше 10 підгузків. Каже, якщо повністю від них відмовитись, можна заощадити близько 16 тисяч гривень на рік. Однак, за словами Любові Бокало, головною її мотивацією стало те, що підгузки майже не переробляються. Через це почала шукати альтернативи. Прочитавши книгу Марії Качмар «Підгузки зайві», вирішила спробувати її методику, а згодом і переклала книгу.
На початку було складно починати суто в моменті тому, що я могла ставити до себе за великі очікування, і я хотіла зловити абсолютно всі походи в туалет моєї дитини. Але я зрозуміла, що якщо я ловлю 3 на день, і це такі 3 варіанти, коли я знаю, що я точно зловлю, це вже дуже хороший прогрес. Я особисто турбуюся про довкілля, і так мене хвилює, щоб мої діти бачили менше цього сміття, яке утворюється від підгузників, які не переробляються взагалі ніде в світі.
Підгузки складають 4% побутових відходів, каже виконавча директорка громадської організації «Нуль відходів» Ірина Миронова.
Якщо подивитися, власне, забрати, наприклад, органічні відходи, які можна компостувати, забрати вторсировину, то це залишається 1/5 відходів, які не переробляються. У нас є зараз 96 днів на спільнокошті, щоб зібрати 220 тисяч для перекладу видання цієї книги, причому що хочемо її видати як в паперовому форматі, але також і в електронному, і в аудіоформаті.
Частину книг подарують бібліотекам та жертводавцям, а проєкт книги презентують 29 липня об 11-й в Молодвіж-центрі. Назар Онисько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.